Закрий очі. Уяви, як ти стоїш перед брамою у сірому просторі. А брама складена з каменів, а на ній написано «Космічний портал. Точка неповернення». Зроби 5 кроків через неї і увійди в коло з 8 мегалітів. У центрі кола побач плоский камінь з виїмкою, у якій є вода. Подивись у цю воду з наміром побачити свою тінь. Спостерігай, як у воді з'являються образи твоїх недоліків, страхів, болю. І тоді скажи: Абсолюте, я приймаю себе повністю. Я знаю, що мені належить ще працювати зі своєю тінню. Я приймаю на себе відповідальність за своє життя. Я обираю світло. Я обираю тебе, Абсолюте, заради вищого блага. Це мій намір. І тепер, дивлячись у воду, уяви обличчя людей, з якими залишилися незавершені емоційні чи кармічні вузли. Це можуть бути твої рідні, близькі, знайомі, колеги. Усвідом, що ці енергії ще зв'язують тебе. Запали свічку в уяві або фізично. І тричі скажи: я готовий пройти кармічний суд. Тепер створи образ свого нового життя і скажи уголос: я приймаю в своє життя тільки світлі сили, людей і гідний достаток. Я відчуваю легкість в усьому тілі. Я насолоджуюсь гармонійними взаєминами. Я обираю істину. Повернися спиною до вівтарного каменю. Зроби 5 кроків назад за межі порталу. І побач перед собою нову реальність. Квітучі поля, світло, ясність думки і відчуття свободи. Заверши словами: Абсолюте, я дякую тобі за космічну посвяту. Хай буде так. Аум. Амінь. Амінь.
Відчуй спокій. Довірся процесу. Всі зміни, які почнуться, ведуть тебе до твого справжнього шляху. Якщо щось болітиме, це очищення. Ти пробуджуєшся.